Раптові бурі, тривалі засухи, спека, паводки та лісові пожежі останнім часом зовсім не параграфи з книжок, а реальність. На біологічному факультеті УжНУ працюють над проєктом, який має сприяти адаптації до зміни клімату, запобіганню ризикам стихійних лих та підвищенню стійкості до них.
Традиційне ведення сільського господарства, водного менеджменту або просторове розташування в урбаністиці, вони не несуть якісних змін. Крім того, спостерігається брак кадрів, тому в процесі реалізації даного проекту ми будемо впроваджувати різні екологічні рішення на модельних ділянках двох ботсадів нашого університету і польського,
У ботанічному саду діятимуть демонстраційні майданчики.
на яких ми демонструватимемо різні екологічні рішення в урбосередовищах для пом'якшення змін клімату. Крім того, нами будуть напрацьовані різні рекомендації для лісоуправління, для водного господарства в сфері урбаністики щодо цих напрямків. Розробиться ряд навчально-методичної літератури, а також буде впроваджено на факультеті навчальну програму адаптації до змін клімату, власне, для підготовки цих фахівців.
Проєкт – це і пошук рішень, які допоможуть зберегти воду.
Є опади, вода вся стікає, дуже багато ми маємо асфальтових, бетонних поверхонь, дахи, все це стікає, все стікає в річку, і за кілька днів воно просто пливе в море і не вертається. Вертається опадами, але ми маємо дуже тривалі періоди засухи, і от в той період, коли дуже потрібно в місті і взагалі в будь-якому довкіллі воду, в нас її нема.
Задля цього й експериментуватимуть у ботанічному саду.
Сьогодні вже в Європі дуже широко використовують різні заходи і в урбосередовищі, і в лісовому господарстві, і в сільському господарстві, які допомагають зберегти воду, ту воду, яка паде з неба, щоб вона довго тривалий час залишалася, насичувала ґрунти, йшла в ґрунтові води, і вода залишалася тут. Наприклад, це колись був такий басейн, тут росли водні теж рослини. І з цього басейну брали воду для поливу рослин. Зараз він не працює, і багато води береться водопровідної, це знову таки витрати великі. В цьому проєкті ми будемо конструювати систему збору води дощової з дахів, з дахових поверхонь. По трубах це все буде стікати сюди, тут, відповідно, буде повна реконструкція, це буде такий ставок, дуже гарний, мальовничий. І раніше в цей басейн качали воду з-під землі. Зараз, по-перше, цей колодязь вже непридатний до використання, а зараз цей басейн буде заповнюватися повністю дощовою водою.
Крім цього, закладатимуть різні експериментальні ділянки, хочуть облаштувати невеликі квітники-газони.
Але вони зроблені будуть таким чином, що вся вода, яка буде прибувати з опадами, вона буде акумулюватися там. Будуть різні композиції рослин рости, і водолюбні, і сухостійкі, посухостійкі. І ми будемо бачити, як в який період, тобто ділянка має весь час квітнути. Ця ділянка постійно має бути з квітучими квітами, вона не має пересихати, і в цьому полягає експеримент. Ми хочемо зрозуміти, скільки води потрібно і які рослини можна підібрати для того, щоб це було весь вегетаційний період.
І ще одна складова цього проєкту – освітній простір для дітей.
Тут будуть різні експозиції, ми будемо використовувати і сонячну енергетику, і різні інші експозиції, де діти будуть бачити, наприклад, ефект зелених дахів, наскільки вони стримують воду, як збагачують ентомофауну будиночки для комах, для опилення рослин, ну і так далі. Тут буде цілий цікавий простір, програма для дітей, і будуть приходити екскурсії школярів, де можна буде провести час годину, півтори, займаючись такими цікавими речами.
Ще один проєкт «Молодь Карпат» за eco-smart освіту.
Реалізується нами і разом з п'ятьма партнерами. З української сторони це Закарпатська агенція регіонального розвитку, а також Ужанський національний природний парк. І тут ми, власне кажучи, будемо працювати над створенням такого сучасного екоосвітнього середовища для молоді, в якому передбачена розробка програм, які включають практичні заняття, екскурсії різного роду екологічні активності, покликані для розуміння молоді, важливості збереження довкілля та біорізноманіття.
У межах проєкту планують створити навчально-науковий експозиційний центр. Саме в цій частині ботанічного саду, де й спілкуємось із Ярославою Гасенець.
Власне, недалеко від цього місця, де ми стоїмо, де також плануються різні активності від уроків до практичних занять для студентів, які також покликані для свідомого розуміння молоді, важливості природних багатств українських Карпат, а також для поглиблення практичної підготовки здобувачів освіти.
До експозиційного центру зможуть приходити всі охочі.
Там буде чотири експозиційні зали: геологія, флора і фауна високогір'я, низькогір'я, а також така експозиція інвазивні види, які, власне, зв'язані з появою тут в зв'язку з змінами клімату.
Це буде інтерактив.
Можливість подивитися там під мікроскопом, під бінокуляром, відчути, як кажу завжди, руками. Да? Тобто це саме цікаве, тому що ми спостерігаємо це в дітей, які приходять до нас з різним, з різною метою на факультет. Тому це, це цікаво. Крім того, це буде різного роду відеозйомки з високогір'я, з низовини. Це будуть, наприклад, і фотопастки. Тобто там будуть розташовані і в три де-моделюванні, наприклад, там гірський потік, що в ньому живе, де він знаходиться, яка, які рослини навколо нього і так далі. До цього можна буде доторкнутися, це можна буде побачити, про це можна буде прочитати і це можна буде обговорити.
Один експозиційний центр буде розміщено на території ботанічного саду, інший – в Ужанському національному парку, у селі Стужиця. Агенція регіонального розвитку Закарпатської області є координатором проєкту з боку України.
Наша агенція взагалі була ініціатором цього проекту. Ми придумали цю ідею, адже вважаємо, що основна наша зараз задача – це виховувати молодь, вкладати, шукати інвестиції, вкладати саме в освіту. Ми розуміємо, що ті екологічні проблеми, які є зараз в світі, і в нашій області, і в нашій країні, що їх можна було підвернути, якби люди, діти, молодь знали більше про екологічну освіту, про те, що приносить шкоду природі, що можна робити, що не варто робити і так далі. Тому фактично цей проект буде спрямований на молодь і на студентів, і також на школярів.
Агенція працюватиме зі школами в Ужгородському районі, і для них проєктом передбачені помітні бонуси, анонсує Ганна Цімболинець.
Ми проведемо конкурс серед шкіл, і ті школи, які виграють цей конкурс, отримають, ми обладнаємо для них кабінет для екологічної освіти з різними лабораторіями, інтерактивним обладнанням, де вони зможуть проводити досліди різні і так далі. А крім того, буде розроблена навчальна екологічна програма для дітей молодших класів і для дітей старших класів, окремо дві програми. І саме ті школи, які отримають ці кабінети, вони як додаткові уроки будуть проводити ці програми, будуть проводити уроки з екологічної освіти для дітей.
Крім того, продовжуватимуть співпрацю з польськими партнерами.
У нас склалося дуже гарне партнерство, це Єврорегіон Карпати Польща, це розвиткова організація, фактично як наша агенція, яка займається розвитком території, яка займається розвитковими проектами, це Ярославський університет прикладних наук і Магурський національний природний парк. Тобто у нас таке гарне збалансоване партнерство. Ми хочемо, Польща взагалі має дуже великий досвід у захисту територій, у організації роботи в національних парках, в залученні туристів, тому цей досвід буде надзвичайно корисним і для нас.
Завідувач кафедри ентомології та збереження біорізноманіття, яка, до речі, є єдиною в Україні, Владислав Міротенко, менеджер у цьому проєкті, розповідає про довгострокову перспективу ініціативи.
Оскільки проєкт такий еколого-освітнього саме напрямку, то майбутнім вчителям і, зокрема, вчителям біології та екології, це буде дійсно такою, так би мовити, основою для формування їхньої екологічно свідомого погляду. І ми маємо надію, і саме одна з таких завдань і мети проєкту полягає в тому, щоб вже на рівні формування студентської такої екологічної свідомості донести до них різноманітні екологічну проблематику, шляхи її вирішення, і коли вони підуть працювати за фахом, то ми маємо надію, що саме там, от вже на шкільні громади, на своєму місцевому рівні вони будуть це все поширювати.
Тож до проєктів активно залучають і студентів.
Наш факультет вже не перший раз приймає участь у а, різних таких проектах, і це позитивно сказується на тому, що завдяки таким проектам ми а, примножуємо або побільшуємо свою матеріально-технічну базу. До прикладу, а, вже завдяки подібним проектам ми обладнали дві лабораторії. Ці проекти, вони так само не є виключенням. У ботанічному саду буде побудовано екохаб. Це вже база для практики студентів, це також популяризація науки серед учнів.
Для мене, як для студентки, це дуже гарна можливість, так як тут зможемо потім, наприклад, воно через рік буде організовано, надіємося на це. І на четвертому курсі ми зможемо їх відвідати, проводити тут якісь інтерактивні завдання. Для нас це дуже буде великий як поштовх для того, щоб ми більш були мотивовані, більше як можливості для вивчення всього. Так як я навчаюся на педагогічній спеціальності, для мене, як для майбутнього вчителя, буде дуже гарною можливістю, коли це буде приводити, наприклад, сюди учнів, показувати їм будиночок, наприклад, цей, там можна буде показати от природу Карпат, як вона організована, і учням це буде набагато ліпше сприймати.
Ці два українсько-польські проєкти, пов'язані з ботанічним садом, лише частина того, над чим працюють на біологічному факультеті УжНУ. Загалом тут цьогоріч реалізують чотири масштабні ініціативи, спрямовані на важливі для довкілля рішення.